Робіку, ти що-небудь бачиш?
Крокодилів наразі немає, але не сумнівайся, вони точно десь там.
Будь ласка, бережи його, Бог Якова. Будь ласка, бережи його, Господь.
Бережи його, Господь.
Маріям, зачекай!
Ага. Ого.
Ой-ой!
Ого. О, ні, він пливе просто до палацу фараона.
Перевіряю, чи немає крокодилів.
Бо зараз тут купатиметься дочка фараона.
Маріям, якщо вони знайдуть його, то можуть убити.
Що ми будемо робити?
Що це таке? Ідіть і принесіть мені кошик.
Що нам робити?
Я не знаю.
Може, вона мала на увазі інший кошик?
Малюк.
Так, Робіко, ти будеш принадою та відведеш охорону, а я побіжу і схоплю кошик.
Ти завжди робиш мене принадою.
Вони почують нас.
Цей хлопчик з єврейських дітей. Але ніхто тебе не скривдить.
Ні!
Маріям!
Стій, це я маю бути принадою.
Стій!
Чи не піти мені і не покликати годувальницю з євреївок, і вона вигодує немовля для тебе?
Рабине, як ти наважилася говорити в присутності дочки фараона?
Іди, зроби, як сказала. Знайди єврейську жінку та приведи її до мене у палац.
Дякую. Дякую. Бог відповів на наші молитви. Ходімо! Я маю все розповісти сім'ї.